Ніколь Кідман розлучається, а її акторки та український рекорд кінопрокату. Розкажу все по порядку, але спочатку давайте знайомитися. Мене звати Тетяна, і я в минулому ведуча телебачення, а тепер креативний продюсер. І до того ж, я драматург зі стажем, тому ви точно можете мені довіряти. Я розкажу вам найсвіжіші та найкрутіші плітки та новини. А тепер підписуйтесь, ставте лайк, і ми зараз зануримося у справжній кінодраматичний коктейль. Поїхали! Культова пара Ніколь Кідман і Кіт Урбан розривають свої стосунки після двадцяти років разом. двадцяти! Дві доньки, купа спільного майна, тисячі червоних доріжок, де вони дивилися одне на одного із захопленням, і все. І ось що найсумніше, джерела кажуть, що Ніколь не хотіла розлучення. Вона з початку літа намагалася врятувати шлюб, але Кіт вирішив піти. Зараз він на турне, живе окремо, а Ніколь залишилася в їхньому будинку з доньками, яким сімнадцять та чотирнадцять років. Ну, така собі ситуація. Причому з цікавого, їхній останній пост двадцять п'ятого червня. Це була їхня дев'ятнадцята річниця. Ніколь опублікувала фото і написала з річницею крихітку, а через три місяці розлучення. Що ж спонукало їх до такого рішення, ну, поки для всіх загадка. Тому слідкуємо. І ще одна пара не витримала свої стосунки. Моніка Белуччі та Тім Бьортон теж розійшлися, але вже після двох років разом. Вони познайомилися ще у дві тисячі шостому році в Каннах, а роман почався у дві тисячі двадцять третьому на кінофестивалі у Ліоні. Без жодних деталей, пізніше Моніка сказала італійському Vogue: є дороги, які в певний момент перетинаються, але врешті ми зрозуміли, що нам краще рухатися окремо. Ну, всі так пишуть, коли не кажуть правду. Знаєте, дивлячись на ці історії, розумієш, два чи навіть двадцять років разом, навіть світова слава, навіть щастя на червоних доріжках – не гарантія вічності. Чесно кажучи, це сумно. Кіану Рівз нібито одружився з художницею Олександрою Грант. Всі ЗМІ підхопили, фанати почали вітати. І тут Олександра сама вийшла в інстаграм і написала: «Дякую за привітання, але ми не одружилися. Новина фальшива». Вона додала: «Я розумію, що зараз усім бракує хороших новин, що правда. Але це фейк, і будьте розважливі». І знаєте, я їх розумію. Кіану та Олександра разом з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони познайомилися у дві тисячі дев'ятому, довго товаришували перед початком стосунків. Вони справді щасливі разом, і це видно навіть через екрани. Але вони цінують приватність. І коли з'явилися фейкові новини про їхнє таємне весілля, це, ну, звичайно, дратує. Найголовніше з цієї новини от що. Завжди, завжди перевіряйте інформацію, особливо якщо вона ексклюзивна, таємна, тільки у нас, тільки сьогодні. Бо інтернет просто вибухає від фейків і потім виявляється, нічого не було. Тож, споживайте контент ретельно, але і ретельно його перевіряйте.
А тепер знайомтесь, це акторка Тілі Норвуд. Тільки от одна проблема – вона не існує. Це А І-актриса. А я ж просила вас ретельніше ставитись до контенту, ну. Ви тільки уявіть, створили штучну акторку, яку агенти вже хочуть підписати. Реальні актори вибухнули. В коментарях вони кажуть: назвіть агентів, я хочу імена. Дехто вирішив віджартуватись в цій ситуації, типу, ну, що вона там жахлива в роботі, постійно спізнюється. Але знаєте, що найбільше обурило акторів? Створювали цю А І-красуню з облич сотень реальних акторок. Ну, дехто слушно зауважив, а чому не зняти будь-яку з цих жінок? Ну, дійсно. Творець цієї акторки Еліне Вандер Велден захищається. Каже, ну, це не заміна людині, а новий інструмент, як анімація чи сі джі ай. Але при цьому вона сказала, що хоче зробити Тілі наступною Скарлетт Йоханссон або Наталі Портман. Я розумію обидві сторони. Насправді, з одного боку, технології, вони не зупиняються, йдуть вперед, з іншого, справжні актори, які втрачають роки на вдосконалення майстерності. Тепер їм потрібно конкурувати зі штучним інтелектом. За цим реально страшно і цікаво спостерігати одночасно. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Замінить штучний інтелект живу акторську гру, чи цього ніколи не станеться? Цікаво почути вашу думку. Емма Стоун змінила зовнішність. Ні, і я не про її оголену голову для ролі в новому фільмі «Бугонія» режисера Йоргоса Лантімоса. Так ось, що трапилося? Емма Стоун з'явилася на Париж Fashion Week, і фани просто не впізнали її. Ну, подивіться, виглядала стильно, кремова сукня, кардиган, ну все ідеально. Але потім в інтернеті з'явилося її фото, і тут почалося. Люди в коментарях писали: це не Емма Стоун, хто ця людина? Я б вгадував десять різних імен, перш ніж подумав, що це Емма. Фани стверджували, що її обличчя виглядає абсолютно інакше. Чесно, подивіться, ну реально інакша людина. Один лондонський косметичний лікар навіть проаналізував її фото в Інстаграм. Він припустив, що це може бути хірургічний підйом брів, блефаропластика або навіть ендоскопічна підтяжка обличчя. Ще один пластичний хірург помітив у TikTok, що брови Емми виглядають трохи піднятими і з'явилося більше простору між бровами та верхніми віями. Але це все лише припущення, сама Емма ніколи публічно не підтверджувала жодних косметичних процедур. Натомість вона приписує свій вигляд своєму догляду за шкірою. І от що мене найбільше турбує в цій ситуації. Еммі всього тридцять шість років. До речі, мені також. Критики в соцмережах написали: нікому не потрібна підтяжка обличчя в тридцять шість років. Ну, я б, <laughs> я згодна, я б ніколи не лягла. Ну, зараз, ладно, окей.
Це правда болюча тема, тому що тиск на жінок у Голлівуді, він неймовірний. Але важливо розуміти, критика спрямована не на Ему особисто, а взагалі на всю індустрію. А це особистий вибір Еми, і її тіло, і її рішення, в принципі, як і кожної жінки. То що ж ми маємо? Емма Стоун залишається талановитою, красивою акторкою, яка продовжує дивувати нас на екранах. А щодо її зовнішності, це її особиста справа. Головне, пам'ятайте, будьте добрішими в інтернеті, ну не робіть поспішних висновків і цінуйте людей за їхній талант, а не лише за зовнішність. А зараз історія, від якої стає трохи моторошно і яка, чесно кажучи, мене особисто дуже обурює. Тайріза Гібсон, зірка «Форсажу», його розшукує поліція. І причина жахлива. Чотири його собаки вбили п'ятирічного сусідського спаніеля. У мене мурашки шкірою від цієї новини. вісімнадцятого вересня надійшов дзвінок від сусіда, і це вже не перший випадок. П'ятеро людей скаржилися раніше, але Тайріз нічого не робив. Тобто вони скаржилися на його собак. Уже були прецеденти. Значить, що зробив Тайріз? Спочатку він пообіцяв віддати собак до служби захисту тварин, але коли приїхали забирати, він передумав і попросив час на роздуми. А потім узагалі відмовився. Тепер на нього видали ордер на арешт за жорстоке поводження з тваринами. Але Тайріз зараз, знаєте де? У Дубаї. Тож поліція не може його затримати. Його представник каже, що актор висловлює співчуття родині та готовий співпрацювати з поліцією. Скажу вам чесно, як власниця собаки, що його співчуття до одного місця. Бідний сусідський собака. До слова, це вже другий його арешт. Тайріза в Атланті його раніше там заарештовували за невиплату аліментів. І, здається, у хлопця серйозні проблеми. Емма Вотсон дала інтерв'ю подкасту Джея Шетті і несподівано сказала про Роулінг. Типу, я ніколи не зможу її відмінити. Я можу любити її і знати, що вона любила мене, бути їй вдячною, і водночас може існувати ця інша річ. Звучить мило, примирливо, правда? Ніби вона хоче відновити стосунки, але Роулінг відповіла жорстко. Одразу після інтерв'ю вона запостила в мережу наступні слова. Емма та її колеги мають право вірити в гендерну ідеологію, але вона ентузіастично брала участь у знищенні прав жінок. Роулінг додала, як люди, які ніколи не знали дорослого життя без багатства та слави, Емма не має досвіду реального життя. Я жила в бідності, коли писала книгу, яка зробила Емму знаменитою. Я розумію з власного досвіду, що означає знищення прав жінок для тих, у кого немає її привілеїв. Нагадаю контекст. Ще з дві тисячі двадцятого року Роулінг публічно виступає проти трансгендерного активізму. Вона е, написала есе, де захищала біологічне визначення жінки. Емма Вотсон, Деніел Редліф і інші зірки Гаррі Поттера тоді публічно підтримали трансгендерну спільноту.
З того часу їхні стосунки – це повна тиша. А у березні дві тисячі двадцять п'ятого року Роулінг навіть жартома натякнула, що актори Поттера псують її фільми. Емма спробувала побудувати містки, але Роулінг їх спалила. І знаєте, це вже не просто конфлікт поглядів, це, мені здається, болюча розірвана родина Гаррі Поттера. І, схоже, примирення не буде. Але хто зна, що може бути далі. Можливо, із виходом рімейку культової саги все зміниться. Побачимо. А тепер історична подія. Легендарний Гері Олдман став лицарем. Принц Вільям особисто провів церемонію посвячення у Віндзорському замку. шістдесятисемирічний актор опустився на коліно, принц доторкнувся мечем до його плечей, і ось він уже сер Гері Олдман. Нагороду він отримав за заслуги перед драматичним мистецтвом. І це заслужено. Дракула, Вінстон Черчилль, Сіріус Блек з Гаррі Поттера, до речі, мій улюблений, комісар Гордон у трилогії про Бетмена. За роль Черчилля у найтемніших часах він виграв Оскар, Бафта і купу інших нагород. І зараз блищить у серіалі Slow Horses на Apple ті ві плюс. І знаєте, що найкрутіше? Принц Вільям сказав Гері, що він фанат Slow Horses. Але пожартував: кожного разу, коли бачу вас на екрані, хочеться дати вам нормально помитися. Бо персонаж Гері там брудний агент Мі п'ять. Гері відповів: ну я вже думаю, сьогодні е, причепурюся. Після церемонії актор розчулився і сказав, що це було дуже емоційно, я ледве міг говорити, думав, що Оскар – велика справа, але без образ для академії він блідне у порівнянні з цим. Вітаємо сера Гері Олдмана, британська легенда отримала британську нагороду. З третього жовтня стартує прокат фільму The Smashing Machine – спортивна драма про бійця ем ем а, режисер Бенні Сафді, у доробку якого сумісна робота з його братом Uncut Gems з Адамом Сендлером у головній ролі. У цьому фільмі у головних ролях Дуейн Джонсон та Емілі Блант. Фільм без голлівудського глянцю, камера тремтить, кров, біль, ну, справжні емоції. Критики в захваті. Але це не головне. Головне, знаєте що? Там зіграв наш Олександр Усик. Перший і поки єдиний боксер в історії епохи чотирьох поясів, якому вдалося стати абсолютним чемпіоном світу тричі. І тепер він зробив свій голлівудський дебют. Він зіграв легендарного українського бійця ем ем а Ігоря Вовчанчина з Харкова, того самого, з яким головний герой Марк Керр двічі зустрічався на рингу і обидва рази програв. Усик сказав, з дитинства мріяв про кіно, і це було круто. І знаєте, критики кажуть, що Усик приголомшливий, не сумнівалася в ньому. Його гра настільки сильна, що він може бути висунутий на Оскар. Уявляєте, український боксер і одразу номінант на Оскар. Тож тримаємо кулаки за нашого. І, до речі, ви б хотіли побачити Усика з Оскаром? Пишіть у коментарях.
Переходимо до українських новин. І повірте, тут є що розказати. І почнемо з вибуху. Документальний фільм «Антарктида» Антона Птушкіна став найкасовішим документальним українським фільмом дві тисячі двадцять п'ятого року. Цифри просто приголомшливі. За перший вікенд сім і два мільйони гривень. За два тижні понад двісті п'ять тисяч глядачів. А зараз вже понад триста двадцять чотири тисячі. За попередніми підрахунками касові збори сягнули тридцять мільйонів. Уявіть, це більше, ніж зібрали три найкасовіші документалки дві тисячі двадцять четвертого року разом. Птушкін поїхав на станцію «Академік Вернадський» у березні дві тисячі двадцять п'ятого року разом із тридцятою експедицією на криголамі «Ноосфера». Провів там тиждень, зняв роботу наших полярників у суворих умовах Антарктиди, а назад повертався вже з двадцять дев'ятою експедицією, яка провела там цілий рік. Представники кінотеатрів кажуть, це не просто цифри, це справжня глядацька хвиля. У кіно ходять діти, дорослі, родини, там цілі шкільні класи. Це абсолютний рекорд не тільки серед документальних фільмів, а й серед усіх українських фільмів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І що це доводить? Що українцям стало цікаво українське кіно, чому я неабияк радію. Коли воно якісне, коли воно захоплююче, коли воно показує щось справжнє. Тож, ходіть у кіно і обов'язково дивіться українське. А тепер головна кіноподія осені. З двадцять четвертого вересня по четверте жовтня проходить шістнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль. Легендарний фестиваль відбувається у Києві, але він не втрачає свого духу. сто тринадцять фільмів, вісімнадцять програмних секцій, дві конкурсні програми. І програма просто неймовірна. Європейські прем'єри, українські стрічки, ретроспектива Віма Вендерса та ще багато цікавих подій. Серед українських фільмів прем'єра науково-фантастичної драми Павла Острікова «Ти космос». Цей фільм про останню людину у всесвіті після вибуху Землі. Його нарешті покажуть не на європейських фестивалях, а у рідному Києві. Також у програмі не менш важливий фільм «Друге дихання» – документалка про ветеранів з ампутаціями, які піднялися на Кіліманджаро. Я, до речі, також піднімалася на Кіліманджаро, і це неабияк важко, тому хлопцям респект. Уявляєте ось цей масштаб? І це все попри війну, попри виклики, попри все, що ми зараз переживаємо. І це, чесно кажучи, не може не надихати. Це одне доводить. Українське кіно живе, розвивається, надихає. І це не просто кіно. Це заява про те, що нас тепер неможливо зупинити.
Нещодавно вийшов новий серіал «Зворотній напрямок» на каналі один плюс один. Історія про Дарину та Романа, які змушені одружитися, хоча ненавидять одне одного. Класична історія від ненависті до кохання. Обожаю таке. Глядачі в захваті, пишуть: неймовірна акторська гра, сюжет тримає в напрузі, дивимося всією родиною, але виникла ситуація. Виявилося, що головну героїню, яку грає Олеся Надієва, переозвучили. Голос, який ви чуєте в серіалі, не її голос. Акторка розповіла в своїх соцмережах, що в контракті дійсно було прописано право на переозвучення. Це стандартна практика в кіноіндустрії. Але вона не очікувала, що це станеться саме з головною героїнею. Як каже сама Олеся, робота над роллю – це не тільки зйомки в кадрі, а й величезна праця над голосом. З одного боку, це легально, контракт це дозволяв, творці мали на це право. З іншого, для актора це дійсно болюче, адже голос – це частина персонажа, над яким ти працюєш. Це дійсно болюче, якби мене зараз переозвучували. Неприятненько. Це стандартна ситуація, де кожна сторона має свої аргументи. А от ви що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. А тепер про справжній прорив. першого вересня на Київстар ТБ вийшов перший український оригінальний серіал для стрімінгу під скромною назвою «Вітя». Це історія про молодого автослюсаря, який мріє стати столичним психологом. Він консультує людей прямо на ес те о, порівнюючи людську психіку з будовою автомобіля. Серіал створили спільно з Київстар ТБ та film.ua Group. Бюджет один мільйон доларів. І це історичний момент. «Вітя» – перший український оригінал для українського стрімінгу. Тобто не для Netflix, не для ейч бі о, а для нашої платформи. До речі, ейч бі о Max скоро з'явиться в Україні. Це ще більше підстьобує конкуренцію в індустрії. Київстар ТБ інвестував у власне виробництво, щоб дати українцям якісний контент рідною мовою на вітчизняній платформі. За що дякуємо. І ще одна платформа не відстає. Світ ТВ теж запускає власні оригінальні серіали. Скоро стартує їхній перший оріджинал «Ховаючи колишню». Це драма з елементами чорної комедії від режисера Сергія Кулибишева. Але це не просто комедія. Це відверта розмова про стосунки, секс, дружбу, місце чоловіків і жінок у світі, який змінюється через війну. Режисер каже, це історія для тих, у кого були класні колишні. Не знаю, у кого таке було. Це зображення нашого суспільства без меншовартості. Ми піднімаємо болючі теми, але говоримо про них просто, щиро і з самоіронією. Акторський склад просто фантастичний. Олександр Рудинський, В'ячеслав Довженко, Артур Логай та Слава Бабенков. Це доводить, що український стрімінг може конкурувати зі світовими гігантами, якщо робити якісно, з душею і, ну, з нашим гумором. І люди це будуть дивитися. І робитимуть це з захватом.
Окрім стрімінгів, ще одні серіальні платформи набирають обертів. У світі аномальний бум на застосунки із вертикальними новелами. Тобто прості стартапи стали справжніми гігантами медіаіндустрії. В Україні є два великих застосунки – MyDrama і їх наздоганяють Drama Shorts. І це нова ера розваг. Воно й не дивно, адже життя будь-якої сучасної людини ну неможливо уявити без смартфона. І подібні новели дивляться мільйони глядачів. Саме таким хітом став вертикальний фільм Love and Dangerous Speeds, який зняла студія Amo Pictures для крутого американського застосунку Real Shorts. Це пристрасна та динамічна історія про небезпечне кохання, і вона далі продовжує захоплювати глядачів по всьому світу. Найголовніше, в цьому фільмі знялися наші українські актори. І написали його наші українські сценаристи, поставив наш український режисер, і взагалі це все робиться тут, у нас в Україні, уявляєте? На платформі ця стрічка набрала сто мільйонів переглядів. Друзі, сто! Здається, майбутнє кіноіндустрії саме за таким контентом. Ну і що ми маємо? У Голлівуді все як завжди. Розриви стосунків, конфлікти, скандали. А от наш Усик дебютує у великому кіно. В Україні ютубер б'є всі рекорди кінопрокату, а українські серіали не перестають дивувати глядача. І знаєте, що мені найбільше подобається? Український контент нарешті стає своїм. Незалежним від Netflix, H B O, наші платформи, наші гроші, наші актори, наші історії. Можу ще багато разів казати наші, бо мені це подобається. Тобто це початок нової ери українського кіно. Коли ми самі вирішуємо, що дивитися, коли наші таланти мають роботу тут, в Україні, коли українська мова звучить на українських платформах. А я з вами прощаюся до наступного випуску. А ви обов'язково напишіть в коментарях, яка новина вас найбільш зацікавила. Побачимось!